Ми не могли зняти, бо не мали драбини. Не мали драбини, драбина була на другій пасіці, а висота тут доволі висока, приблизно метра 4. Сьогодні приїхали з драбиною, драбина є, Богдан Володимирович приставив драбину, заліз на пасіку. І ми зараз будемо знімати того роя.
Ні, в принципі, все нормально, драбина драбиною. 2 тижні даний рій сидів. От, я ледве його відкрутив, бо всі шурупи були залиті вже деревом. Загально. Ну, ледве-ледве докрутив. Ну, якось зараз почнемо. Помалу, помалу.
Акуратно, Богдан Володимирович, там, думаю, кілограм 5 меду мінімум.
Та він важкий, реально важкий. Один гребаний шуруп, я його не можу пустити. Розумієш? Він вріс.
Що робити? Давати бензопилу?
Та ні, я його зараз вирву. Тож не буде проблем.
Богдан Володимирович справиться, зараз знімемо акуратно, акуратно треба знімати, оскільки ще...
Молоток? Дай якусь цеглинку.
8 година, 8 година, ще літ бджіл.
Дай цеглинку якусь. Я зараз виб'ю шуруп. Він вріс в дерево, і я його не можу ні викрутити, нічого зробити. Чекай, бо він мені зараз впаде на голову.
Акуратно, акуратно, Богдан Володимирович, бо там я практично без захисту.
Ти практично без захисту?
Як завжди. Без наголовників, без масхалатів.
Ага. Йо, пішла.
Акуратно, я драбину тримаю двома руками, Богдан Володимирович.
Не можу я того шурупа ні відкрутити, нічого з ним зробити.
Я би казав з тою доскою знімати. Чи воно в гілку зайшло?
Не виходить. Все, добре.
О, бач. Зігни її в ліву сторону. Ого.
Він важкий.
Богдан Володимирович, та я вірю, що він важкий. 2 тижні він щось робив, мед носив. Ти дивись, ліва стінка аж відпирає. Думаю, то вже меду більш чим достатньо.
Тримай драбину.
Та драбину. Драбина вже встряла 20 сантиметрів в землю, дивись.
Все, добре.
Драбина встряла 20 сантиметрів в землю.
Зараз ми получимо. Звіздець.
Давай сюди, я його беру тако на одну руку.
Коля, він важкий.
Та я вірю, Богдан Володимирович.
10 кілограмів пити дати.
Шановні підписчики, щоб ви бачили, як справді бджолярі працюють. Не все так просто. Але є нюанси. Є нюанси.
Будемо як ці, як є, індуси, да. Реально. <laughs> Дай скажу, не ржи. От, будемо як індуси. Справді вулик дуже важкий.
Мед тече на голову.
Не тече на голову, але він важкий. Кілограм десь під 10. Рієловку ми знімаємо. І йдемо. Помалу йдемо.
Богдан Володимирович, вони будуть взагалі в зачоті. У них трьохкімнатна нова квартира.
Я не знаю, там він важкий дуже.
Та я тобі вірю, але як ми його маємо відкрити? А, почекай, шуруповерт треба взяти. Так, доганяємо Богдана Володимировича. Шуруповерт я.
Трохи він нам похилився. Можна сказати, навіть впав в руках.
Та яке, Богдан Володимирович?
Що там робиться всередині? Ну, бджолки не агресивні.
Бджілки щасливі.
При таких всіх можливих варіантах ми би вже мали отримати звізди так конкретно. Але поки що ні одного кусу.
Богдан Володимирович, Вони щасливі, в них трьохкімнатна нова квартира.
один. Ага. Може їм дати можливість трошки осісти, Коля?
Дивися, я ще навіть димарку не думав розпалювати.
Ти димарку не розпалив, а я вже зараз мусив получу.
А, ну дивись, це не твій розсуд, можна дати їм передихнути трохи. Як не як, це в них стрес, вони не знають, куди їх, що їх.
Зараз, зараз, секунду.
Ми їм хочемо як краще, вони думають як гірше.
Чесно, мокрий.
Красота, кругом поля. Видніються лани з соняхами. Бджоли гудять.
Ну, давай дивимося, що там
Знімай кришку. Думаю, там вже можна медогонку брати.
Думаєш? Ні, він важкий, він реально важкий. От. І крутий. Я би сказав, навіть дуже крутий.
І крутий. Отакі треба ловити рої.
От, рій взагалі шикарний.
Богдан Володимирович, а це, А це, Дивися, а це все та паста, та все секретна паста, яку я тобі порекомендував.
Рій взагалі ще крутий. крутіший. Ні, секретна паста з секретною пастою, то таке. Ти димарку розпалив, Коль, так?
Ми без димарки працюємо, ми нормальні пацани.
Да.
Ти дивись, як вощинку потягнули.
Вощинка свіженька, меду багатенько. От, зараз ми його поселяємо сюди.
Заселення зразу.
Заселення одразу. От,
Будуть мати сусідів. Сусідів ще є в нас два роя свіжих, які ми також зараз маємо зняти. Ці будуть жити по сусідству ще одні і ще одні. Якщо буде все.
Ти не взяв цей стамеску?
Нащо нам стамеска? Ми без стамески працюємо.
Та мені треба, Коль.
Богдан Володимирович, де стамеска? Стамеска на сусідньому вулику.
Дай мені стамеску. До сусіднього вулика, бо мені треба відкрутити.
Ззаді тебе.
А хто їх закрутив там, до речі?
Я закручував.
Нащо ти їх закручував?
Щоб вони не болтали.
Ти дивись, як вони вощинку затягнули. На простих дротах, розумієш? На простих дротах так затягнути вощинку.
Даний
Були пусті рамки, пусті рамки. І самі дроти натягнуті. Ідеально затягнули вощинку.
Даний рій був у нас сидів 2 тижні, ми не мали часу його забрати. Ну, реально так як є. Навіть не буду кривив душею. Тут реально були в нас пусті на дротах рамочки. Давай мені вощинку.
Вощинка ззаді тебе.
На пустих дротах вони витягнули отаку штучечку.
Красота.
І ройчик такий досить непоганий.
Це вже не ройчик, що це вулик фактично.
Та ні, я навіть спорити не буду. Не було в нас часу його швидше зняти. Зараз ще підемо до двох наступних. Вони у нас сидять. От, і зараз ще по них подивимося. Ставимо вощинку між рамками.
Богдан Володимирович, ти послухай, яка тут музика.
Музика шикарна.
Десь. Десь стільки бджоли, стільки бджоли. Звідки вона тут стільки взялася, як ти думаєш?
Ну, прилетіло, ні?
Прилетіло.
Десь там місце. От, рій, ну, реально шикарний.
Дивися, можу тобі сказати одне. Вони побачили тут сприятливі умови, в зв'язку з чим вони тут сюди залетіли, поселились і тут живуть, поживають
і добра наживають, так?
Розумієш?
Так. Ну, подивись, ми разом навіть сказали, добра наживають.
Інакше не може бути. Дивись, стільки вони медку назбирали, стільки вони розплоду зробили, стільки, яку вони роботу колосальну проробили.
Меду дуже багато.
Та я хвилювався за тебе, як ти маєш зняти то з дерева.
Знімати?
О.
Я саме головне переживав, щоб мені на голову не впало.
Богдан Володимирович, ти в капелюсі, а я без. То що воно тобі на голову впаде?
Та я розумію. Ні, ти взагалі молодець. Без капелюха ходиш.
Мене бджоли знають.
Так.
І вони мене не кусають.
Це не в межах реклами. Ми використовували таку пасту. Кому вона відома, кому не відома, не знаю.
Власне виробництво.
Не власне виробництво. Яке ж там виробництво? То вже не має значення.
А тепер джекпот.
Джекпот.
Так, раз, два, три.
Хто бачив?
Хто бачив?
Яка історія тут вийшла?
Як бачив? А це вам моя рука. А це во кругом бджола.
Якось так, тут пусто.
Дивись, Богдан Володимирович.
А?
Знають бджоли цю руку чи не знають?
Та Микола Володимирович більше за макет
Та для чого вона мені?
Да.
А звук який?
Звук шикарний. Звук шикарний.
Ні одна бджола.
Гарний рій, великий рій. Дуже великий, я би сказав. Зараз ми його поселили.
О, дивись, скільки з другої сторони.
Я його підбив,
Я би казав, що ти посерединці, з другої сторони закинемо рамочок пару і буде взагалі нормально.
Ну тут вже 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
9 є.
Десяточка?
Так.
Ложимо десятку лучше.
Нормально. Нехай працюють. Прикриваємо, нехай трудяться.
Все, давай тоді клейоночку з машинки.
Так, всім до нових зустрічей. Вас вітав канал Богдана та Миколи.
Ми з Миколою Володимировичем.
Як завжди, ми працюємо. Ми про все, про мед і бджоли.
Дальше, дальше, дальше в роботу.
Ситуація.
Ще там маємо два ройчика. Зараз будемо знімати їх.
Отам вдалині. Бачите, які краєвиди.
От. А по цьому ройчику, як можете переглянути, шикарна картина. Рій великий, 2 тижні, правда, просидів. Ну, не було коли до нього добратися. От добрались, зараз маємо те, що маємо.
А що він сидів? Він не сидів, він працював.
Та ні, він працював, я ж спорити не буду.
Він працював, він розмножався.
Все. Давай клейоночку, Микола Володимирович.
Він трудився. От. Але звук взагалі. Трансформатор 220. Ні, не 220, 380.
<laughs>
Але електроенергію вмикати не буду.
Ну. От, ну така картина у нас буде. Я думаю, що покинути йому раму.
Все. Всім гарного дня, ми працювати.
Давай.